Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо дуже смачні тоненькі млинці. В мисці з'єднуємо яйця, сіль та цукор. Все перемішуємо до піни. Далі вливаємо тепле молоко. Знову перемішуємо. Окремо до борошна додаємо соду, всипаємо борошно з содою у рідину. Дуже гарно взбиваємо, щоб не було грудочок. Тепер вливаємо у тісто і дуже швидко перемішуємо окріп. Вливаємо потихеньку. В кінці додаємо рослинну олію, перемішуємо. І так залишаємо на столі на п'ятнадцять хвилин, для того, щоб в тісті розвинулась клейковина. Це для того, щоб наші млинці не рвались. Перед тим, як смажити млинці, обов'язково тісто перемішуємо. Тепер ставимо сковорідку на плиту і наливаємо на неї олію. Коли сковорідка нагрілась, залишки олії витираємо серветкою. Наливаємо тісто і смажимо з обох сторін до золотистого кольору. Готові млинці викладаємо на тарілку. Млинці готові, можна їх подавати до столу або використовувати для налисників з будь-якою начинкою. Вони дуже тонкі, не рвуться і дуже смачні. З однієї порції тіста виходить приблизно вісімнадцять-двадцять штук млинців діаметром двадцять два сантиметри.